Розділ третій. Якось дивно дивитись на місце вбивства при яскравому денному світлі сонця Майамі. Це робить найгротескніші вбивства якимсь антисептичними, несправжніми, ніби ти в якійсь новій і дуже сміливій частині Діснейленду, на землі Дамера. Заходь, покатайся на холодильнику. Будь ласка, викидай обід тільки у спеціально відведені контейнери. Не те, щоб вигляд понівечених тіл деінде мене коли-небудь турбував. Ні, зовсім ні. Я просто трохи обурююсь недбалим вбивством, особливо коли навкруги рідини. Фу, гидота. Окрім цього, дивитись на труп не гірше, ніж дивитись на реберця в бакалійному магазині. Але новачки та відвідувачі місць злочину схильні блювати, і з якоїсь причини вони блюють тут набагато менше, ніж на півночі. Сонце просто притуплює біль, воно все очищає, робить акуратнішим. Можливо, тому я й люблю Майамі, дуже охайне місто. І все ж це був прекрасний спекотний день. Кожен, хто натяг піджак, зараз шукав, куди б його повісити. На жаль, такого місця не було на брудному маленькому паркінгу. Лише п'ять-шість машин і сміттєвий бак. Його запхали в куточок поруч з кафе, притуливши до рожевої стіни зі штукатуркою, увінченої колючим дротом. Там знаходився чорний вхід до кафе. Насуплена молода жінка ходила туди-сюди, жваво торгуючи кубинською кавою, а ще тістечками. Усе це пропонувалось поліцейським та криміналістам на місці події. Отже, у жменьки копів у костюмах, які зазвичай тусуються на місцях вбивств, щоб просто бути поміченими, з'явилось ще декілька проблем. Кава, тістечко, піджак. Криміналісти не носили костюми. Сорочки для боулінгу з двома кишенями були їм більше до вподоби. Я сам носив таку, з вудобарабанщиками та пальмами на лаймово-зеленому фоні. Стильно і практично. Я попрямував до найближчої гавайської сорочки в гущі людей навколо тіла. Вона належала Енджелу Батисті, без родинних зв'язків, як він зазвичай представлявся. Привіт, я Енджел Батиста, без родинних зв'язків.
Він працював в офісі судово-медичного експерта і наразі сидів навпочепки біля одного зі сміттєвих пакетів і зазирав усередину. Я приєднався до нього. Мені самому не терпілося зазирнути в пакет. Усе, що викликало дивну реакцію у Дебори, вартувало мого погляду. «Енджел», – сказав я, підійшовши, – то що у нас? Що ти маєш на увазі у нас? Тут немає крові. Ти сьогодні без роботи. Я в курсі. Я присів поруч. Вбивство трапилось тут, чи тіло сюди викинули? Він похитав головою. Важко сказати. Вони спорожнюють сміттєвий бак двічі на тиждень. Можливо, труп був тут десь два дні. Я подивився на парковку, потім на запліснявілий фасад Касіка. А як щодо мотелю? Енджел знизав плечима. Там все ще йдуть перевірки, але я не думаю, що там щось знайдеться. Усе акуратно складено у зручний сміттєвий контейнер. Оу! Раптом вигукнув він. Що там? Він відгорнув поліетиленовий пакет олівцем. Подивись на цей розріз. Кінець розчленованої ноги стирчав, був блідим і винятково мертвим у сяйві сонця. Ця частина закінчувалась щиколоткою. Ступню акуратно відрізали. На ній татуювання метелик, одне крило якого було на ступні. Я присвиснув, майже хірургічно. Цей хлопець виконав дуже гарну роботу, таку ж хорошу, як і я. Дуже чисто, промовив я. І це було так, навіть акуратний зріз. Я ніколи не бачив такої чистої, сухої, акуратної мертвої плоті. Чудово. Срав я на те, що чисто. Робота не закінчена. Я зазирнув трохи глибше в пакет. Там, здається, нічого не ворушилось. А мені здається, це досить мертве тіло, Енджел. Та ні, подивись, сказав він і відкрив інший пакет. Цю ногу він порізав на чотири шматки, наче під лінійку. І ось цю, він вказав на першу щиколотку, ту з метеликом, якою я захоплювався. Цю він порізав лише на два. Чому так, а? Точно скажу, що не знаю. Я знизав плечима. Можливо, детектив Лагуерта розбереться. Енджел кинув на мене оком, і ми обидва спробували зберегти серйозність на обличчі. Можливо, і розбереться, сказав він і повернувся до роботи. Чому б тобі самому не запитати її? Hasta luego, Енджел.
Попрощався я. Примітка перекладача. Hasta luego. Побачимось пізніше. Кінець примітки. Ну, напевно, відповів він і схилив голову над поліетиленовим пакетом. Кілька років тому ходила чутка, що детектив Мігдія Лагуерта потрапила до відділу вбивств, переспавши з кимось. Поглянувши на неї один раз, можна було б у це повірити. Всі необхідні частини на потрібних місцях, фізично приваблива, похмурий аристократичний стиль, справжній художник у макіяжі і дуже добре одягається, шик від Блумінгдейлс. Але чутка швидко виявилась неправдою. По-перше, хоч зовні вона і здавалась дуже жіночною, я все ж ніколи не зустрічав жінки, яка була більш чоловіком усередині. Жорстка, амбітна в найкорисливішому сенсі. Єдина слабкість, здається, модельно красиві чоловіки, на кілька років молодші. Тож я цілком впевнений, що вона не потрапила до відділу вбивств за допомогою сексу. Вона потрапила сюди, бо кубинка, вміє гратись у політику і вміє лизати дупу. Ця комбінація працює набагато краще за секс, принаймні у Майамі. Лагуерта дуже і дуже добре вміє лизати дупу. Вона цілувальниця дуп світового класу. Нализалась аж до високого рангу слідчого з убивств. На жаль, це робота, де її навички цілування задів не були потрібні, тож вона виявилась жахливим детективом. Так буває, некомпетентність винагороджується. Мені все одно доводиться з нею працювати. Тож я використав свій природний шарм, щоб вона мене полюбила. Це було легше, ніж ви думаєте. Будь-хто може бути чарівним, якщо вміє прикидатись, говорити дурні, очевидні нудотні речі, які зазвичай утримуються в голові совістю. На щастя, у мене її немає, тож я можу говорити, що думаю. Коли я наблизився до невеликої групи біля кафе, Лагуерта швидко-швидко допитувала когось іспанською. Я розмовляю нею, навіть трохи розумію кубинську, але Лагуерта так швидко говорила, що я розумів лише кожне десяте слово. Кубинський діалект – це відчай іспаномовного світу. Уся мета кубинської іспанської, здається, полягає в тому, щоб змагатись з невидимим секундоміром і видати якомога більше слів за три секунди, не використовуючи жодних приголосних. Хитрість розуміння полягає в тому, щоб знати, що людина скаже, перш ніж вона це скаже.
На це, як правило, впливає спорідненість усіх іспаномовних, на яку іноді скаржаться не кубинці. Чоловік, якого допитувала Лагуерта, був низьким і кремезним, темний, з індіанськими рисами. Його явно залякував діалект, тон і значок. Він намагався не дивитись на неї, коли відповідав, що, здавалось, змушувало її говорити ще швидше. «Sí, no hay nadie afuera», – сказав він тихо, повільно відвертаючись. «Todos están en café». Нікого не було на дворі. Усі були в кафе. «Donde estabas?» – запитала вона. «Де ти був?» Чоловік подивився на пакети з частинами тіла і відвернувся. «Cocina?» Кухня. «Entonces, у saco la basura». Потім виносив сміття. Лагуерта продовжувала, словесно тиснучи на нього, ставлячи запитання з таким тоном, який залякував і принижував чоловіка, доки він не забув жах від знахідки частин тіла у сміттєвому баку і натомість став похмурим і недружнім. Ось типова майстерність Лагуерти – взяти ключового свідка і налаштувати його проти себе. Якщо вдасться зіпсувати справу в перші кілька важливих годин, це заощадить час і не доведеться відволікатись на паперову роботу пізніше. Вона закінчила кількома погрозами і відпустила чоловіка. «Індіо», – виплюнула вона, коли той зник з поля зору. «Бувають різні люди, детектив», – вимовив я. «Навіть кампенсіно». Вона підняла очі і повільно обвела мене поглядом, поки я стояв і гадав, чому. Невже забула, як я виглядаю? Але огляд закінчився широкою посмішкою. Я, здається, справді подобаюсь цій ідіотці. Привіт, Декстер. Що тебе сюди привело? Я чув, що ви тут, і не міг триматись осторонь. Отож, детектив, питання. Коли ви вийдете за мене заміж? Вона хихикнула. Інші офіцери у межах чутності обмінялись поглядами, а потім відвернулись. Я не купую взуття, допоки його не примірюю, відповіла Лагуерта. Неважливо, наскільки добре виглядає взуття. І хоча я був упевнений, що це правда, ця фраза насправді не пояснювала, чому вона дивилась на мене, затиснувши язик між зубами. А тепер іди геть, ти мене відволікаєш. Тут серйозна робота. Ну, я бачу. Що, вбивцю вже спіймали? Вона пирхнула. Кажеш, як репортер. Ці виродки накинуться на мене вже за годину.
То що ви їм скажете? Вона подивилась на пакети з частинами тіла і насупилась. Не тому, що видовище її турбувало. Вона бачила там свою кар'єру і намагалась сформулювати заяву для преси. Це лише питання часу, перш ніж вбивця зробить помилку, і ми його спіймаємо. Це означає, що поки він не зробив жодної помилки, у вас немає жодних підказок, і ви повинні чекати, поки він знову вб'є, перш ніж зможете щось зробити. Вона пильно подивилась на мене. Я починаю забувати, чому ти мені подобаєшся. Я просто знизав плечима, бо не мав і найменшого уявлення. Але, виходить, і вона теж? У нас тут нічого і ще більше нічого. Той гватемалець. Вона скривилась, згадуючи ображеного чоловіка. Знайшов тіло, коли вийшов зі сміттям. Він не впізнав ці сміттєві пакети і відкрив один, щоб подивитись, чи, може, там є щось гарне. Це була голова. Ку-ку, тихо промовив я. Що? Нічого. Вона озирнулась, насупившись, сподіваючись, можливо, що з'явиться підказка, яку вона впіймає. Отож це все. Ніхто нічого не бачив, нічого не чув. Нічого. Доведеться чекати, допоки твої колеги-задроти закінчать, перш ніж я щось дізнаюсь. Детектив? Промовив голос позаду. Це капітан Меттьюс підійшов до нас у хмарі лосьйону після гоління Араміс, що означало, що репортери будуть тут вже скоро. Добрий день, капітан, привіталась Лагуерта. Я попрохав офіцера Морган зберігати периферійну участь у цій справі, сказав він. Лагуерта здригнулась. У якості таємного оперативника вона має ресурси в спільноті проституток, які допоможуть нам прискорити розкриття справи. Чоловік говорив, ніби використовуючи тезаурус, бо занадто багато років писав звіти. Капітан, я не впевнена, що це необхідно, заперечила Лагуерта. Він підморгнув і поклав руку їй на плече. Управління людьми – це навичка. Розслабся, детектив. Вона не буде втручатись у твою команду. Просто доповість, якщо щось знайде. Свідки чи щось таке. Її батько був до чортів гарним поліцейським. Гаразд. Його очі перейшли на щось на іншому кінці парковки. Я кинув туди оком. Фургон новин сьомого каналу. Вибачте, промовив Меттьюс, поправив краватку, посерйознішав і попрямував до фургона. Курва! Пробурмотіла Лагуерта собі під ніс. Я не знав, чи вона мала на увазі це як загальне спостереження, чи говорила про Деб, але подумав, що зараз слушний момент втекти, поки Лагуерта не згадала, що офіцер Курва – це моя сестра.
Коли я знову підійшов до Деб, Меттьюс вже тис руку Джері Гонзалесу з сьомого каналу. Той був провідним поборником журналістики. Він вважав, що якщо є багато крові, то це головна новина в районі Майамі. Такий тип людей мені подобався. Але цього разу він буде розчарований. Легеньке тремтіння пробігло по моїй шкірі раптово. Не було жодної краплі крові взагалі. Декстер? Звернулась до мене Дебора, усе ще намагаючись звучати як поліцейська. Але втім було зрозуміло, вона дуже схвильована. Я розмовляла з Меттьюзом. Він дозволить мені взяти участь у розслідуванні. Я чув. Будь обережна. Вона кліпнула. Що ти маєш на увазі? Лагуерта, як міг, пояснив я. Дебора пирхнула. А, вона? Так, вона. І ти їй не подобаєшся. Вона не хоче твоєї участі у своєму розслідуванні. Це буде важко, бо вона вже отримала такий наказ від капітана. Ага, і вже п'ять хвилин думає, як його обійти. Тож стережись, Дебс. Вона знизала плечима. То що ти дізнався? Я похитав головою. Поки що нічого. Лагуерта нічого не знає. А от Вінс... Я замовк. Говорити про це здалось надто особистим. Вінс сказав, що? Дрібниця, Деб, деталь. Хто знає, що воно означає? Ніхто ніколи цього не дізнається, якщо ти мені не скажеш, Декстер. Там, здається, немає крові біля тіла. Жодної краплі взагалі. Дебора хвилинку помовчала, розмірковуючи. Це була не така благоговійна пауза, як у мене. Прості роздуми. Що ж, здаюсь, то що це означає? Занадто рано робити якісь висновки. Щоб підіграти, я знизав плечима. Але ти думаєш, що це щось означає? Це означало, що у мене на диво запаморочилось у голові. Це означало, що я бажаю дізнатись більше про цього вбивцю. Це означало вдячний смішок від темного супутника, який мав би мовчати після священника. Але я не міг це пояснити Деборі, вірно? Тож я просто сказав. Можливо, Деб, хто там знає. Вона пильно дивилась на мене десь півхвилини. Потім, в свою чергу, теж знизала плечима. Ну, добре. Щось ще? У, багато чого. Дуже гарна робота, розрізи майже хірургічні. Якщо вони не знайдуть щось у готелі, чого вже ніхто не очікує, то буде висновок, що вбивство сталося деінде, і тіло просто скинули тут. Але де?
Гарне питання. Половина поліцейської роботи – це ставити правильні питання, а інша половина на них відповідати. Тоді відповім. Ніхто ще не знає, де Дебс. І я, звісно, не маю усіх криміналістичних даних. Але ти хочеш втрутитись, здогадалась вона. Я вирячився на неї, вона вирячилась у відповідь. У мене вже були деякі припущення. Вони зазвичай виявлялись досить точними. Чому б і зараз їм не бути такими? Я знаю, як мислять вбивці, бо думаю так само. Звісно, я не завжди мав рацію. Іноді я помилявся. Недобре завжди виявлятись правим. До того ж, мені було необхідно, щоб копи не кожного серійного вбивцю ловили. Чим би тоді я займався? Але цей... Куди ж мені піти з такою цікавою ескападою? Тож скажи, продовжила наполягати Дебора. У тебе є якісь припущення? Можливо, але трохи рано говорити. Отож, Морган, донісся голос Лагуерти позаду. Ми обидвоє обернулись. Я бачу, ти одягнена для справжньої поліцейської роботи. Тон Лагуерти був ляпасом по обличчю. Дебора напружилась. Детектив, ви щось знайшли? Вона промовила це таким тоном, ніби не потребувала відповіді. Дешевий постріл, який не влучив. Лагуерта легковажно махнула рукою. Вони там усі просто курви, сказала вона, пильно дивлячись на декольте Деб у її маскуванні. Просто повії. Зараз важливо не допустити істерики в пресі. Вона повільно похитала головою, ніби не вірячи у власні слова. Враховуючи обставини, це має бути досить легко. Вона підморгнула мене і попрямувала до периметра, де капітан Меттьюс із великою гідністю розмовляв з Джеррі Гонзалесом з сьомого каналу. От вона справжня курва, виплюнула Дебора. Мені шкода, Дебс. Хочеш, щоб я сказав, ми їй покажемо? Чи, можливо, краще сказати, а я ж казав? Вона сердито подивилась на мене. Трясця, Декстер. Я справді хочу знайти цього хлопця. І поки я думав про відсутність крові, зрозумів, що я теж. Я справді хотів його знайти. Кінець третього розділу.